Оце такі, такі краєвиди тут біля озера. Таке гарне місце. Ось, показую. Оце отак от церква. Прямо біля ділянки. Отак ми зараз йдемо, це територія ділянки. На ділянці вже стоїть стовп електричний з освітленням. Дорога, воно ось така прямо до ділянки вже йде. Всього сорок соток. І далі продовження в лісі, там іще є двадцять земля спільного е, користування. Ось. Оце отака от, таке озеро з карасями. Оце з двох сторін озера ділянка по десять соток. І спереді озера ще дві по десять соток. Тобто всього сорок соток по центру виходить озеро, копанка така. І біля самої ділянки стоїть стовп електричний.